Добрий день, дітки! До нас завітала лялька Оксанка, але вона чомусь засмучена. Вона говорить, що в будиночку для ляльок була скатертина, яскрава, цвітаста, красива, але з часом фарби на скатертині вицвіли, вона стала некрасивою. Усі ляльки хочуть отримати нову скатертину. Чим ми можемо зарадити цій біді? Так, можна подарувати лялькам нову скатертину. А що ж таке орнаменти на тканинах? Орнамент – один із видів народного декоративно-прикладного мистецтва, що містить переважно рослинні та геометричні елементи. Геометричний орнамент складається з прямокутників, трикутників, ромбів, квадратів, кругів, гачкоподібних і зигзагоподібних форм. Кожна форма геометричного візерунка має свій провідний колір. Для українського орнаменту характерний рослинний, точніше квітковий орнамент. Квіти та квіткові форми створюють фантастичні композиції рослинної тематики, що надає виробам особливої краси й чарівності. Колорит українського орнаменту м'який і водночас насичений. Улюбленими тонами є білий, густо-синій, пісковий, блакитний, оливково-зелений. Сьогодні ми будемо художниками, які створюють малюнки на тканині, декорують їх, тобто прикрашають. Давайте спробуємо провести асоціації кольорів українських візерунків з об'єктами природи. Жовтий колір – колір сонця, чорний – колір землі, зелений – колір рослин, синій – колір води та неба. Який же образотворчий матеріал нам сьогодні допоможе? В руку ми його беремо і старанно добре мнемо. Він м'який зі всіх сторін, зліпить все нам пластилін. Так, сьогодні ми будемо малювати за допомогою пластиліну. На яку геометричну форму схожа скатертина? Так, вона прямокутна. Ми прикрасимо скатерть рослинним візерунком. У центрі скатертини буде квітка із 8 пелюсток, по кутках квіти з 3 пелюсток. По периметру прямокутника упродовж його сторін листочки, внизу та вгорі горизонтальні, збоку вертикальні. Для роботи нам знадобиться заготовка для скатертини, дощечка, стека, серветка, пластилін, жовтий, блакитний, червоний, зелений. Ви можете обрати свої кольори, щоб зробити скатертину гарною та яскравою.
Починаємо працювати. Спочатку ми підготуємо основу нашої скатертини. Для цього відщіпуємо шматочки блакитного пластиліну, прикладаємо до картону, притискаємо і розмащуємо, зафарбовуючи всю основу.
Тепер нам необхідно прикрасити нашу скатертину квітами. Відчіпуємо невеличкий шматочок червоного пластиліну, скочуємо в кульку, притискаємо, з одного боку витягуємо, формуючи пелюсточку у вигляді крапельки. Таким чином виготовляємо всі пелюсточки. Викладаємо на основі, формуючи квіточку. Тепер нам необхідно виготовити серединки. Для цього відщіпуємо шматочок жовтого пластиліну, розминаємо, скочуємо в ковбаску і скручуємо в спіральку. Таким чином виготовляємо серединки для всіх квітів, прикладаємо і притискаємо. Нам залишилось виготовити листочки. Для цього відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо кульку, притискаємо і формуємо листочок, витягуючи з двох боків. Прикладаємо до нашої основи і притискаємо. Так виготовляємо всі листочки.
Ось і готова наша скатертина. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Лялька Оксанка дякує вам за допомогу. Я гадаю, що ці скатертини створять затишок у ляльковому куточку. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.